Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Чомусь минуле, причому негативна його частина, не відпускатиме вас наступного тижня. Ви зануритесь в якісь болючі спогади, можливо, ви згадуватимете якісь неприємні ситуації з минулого. А можливо, будете згадувати, де ви щось не так зробили в тому ж самому минулому. І здається, ви надміру зануритеся в те минуле. Бо оті спогади, отой біль, який ви несете з минулого, він просто збиватиме вас з ніг. Він ляже на ваші плечі непідйомним вантажем. Чи то якісь болючі спогади, чи почуття провини за якісь ваші неправильні дії, за якісь ваші помилки. Все це осяде на ваші плечі наступного тижня і здаватиметься, що воно прямо причавлює вас до землі, не дає вам рухатися далі. Та в цей складний період вам на підтримку прийде ваша сім'я. Вони вас якось підтримають, вони вас якось розрадять. Можливо, вони скажуть, що ті помилки були не такі вже й страшними. Чи та образа, якої ви комусь завдали, не така вже й страшна, що вас уже давно пробачили. Вас підтримають, вас зрозуміють. Вам не дадуть упасти під вантажем якоїсь провини чи під вантажем якихось невірних рішень, що тягнуться з минулого. Може бути, що помилкові рішення в минулому стосувались фінансової сфери. І от тепер, завдяки підтримці вашої сім'ї, ваша фінансова сфера стає стабільною. Ваші фінанси, ваш матеріальний стан не лише приходить в норму, а ви навіть маєте здатність заробити більше, зберегти накопичене і приумножити його. Стабільність та матеріальний добробут повертається у ваше життя. Карти радять діяти раціонально, діяти дисципліновано, не дозволяти емоціям впливати на ваші рішення. Так, ви щось там в минулому неправильно зробили, так, ви в чомусь помилились, можливо, когось образили. Та не дозволяйте минулим помилкам впливати на сьогодення. Ви маєте розуміння та підтримку рідних. І, судячи по цьому розкладу, ви людина з лідерськими якостями. Тож згадайте про те, що ви лідер, і забудьте про ті помилки, які колись були зроблені.